Коли ви вперше відчули, що ви нещасливі в цих стосунках?
Майже відразу.
Що було сигналом? Наприклад, дія його, слова, вчинок?
Так. Ну, він міг бути незадоволений тим, що одяг якось не так поскладений. Ну, насправді, в мене завжди були домогосподиня і няня, вже коли діти народжувалися, і навіть по декілька людей. І завгосп, і водій. Тобто я, особисто я, е, нічого не робила. Але моя задача була організувати те, що було важливо для нього. І він мене міг звинувачувати в тому, що я там організувала все неправильно, там не ті продукти купила, не, не те завдання дала, я або, наприклад, забула дати якесь завдання. Ми могли там сперечатися на якусь тему, його просто розмова переростала в агресивну розмову. І коли я захищалася або там піднімався тон з двох сторін, то ну, він вже міг навіть шарпати, штурхнути мене по сходах вниз. Там
Було таке, що падали вниз по сходах? Які були наслідки цих його дій?
е, переломів мені вдалося не уникнути, але все решта було.
Зверталися за медичною допомогою?
Звісно. І в поліцію, і за медичною, і побої знімала. У мене досі в сейфі лежить папка з висновками медекспертів. Не знаю, до речі, для чого.
І шарпнути це, ви так сказали, легкий варіант.
Легко, так. Так.
Тобто це могли бути просто побої, так?
Так.
Він міг вас просто бити руками чи ногами.
Так. І ногами.
Тобто ви могли впасти, він вас бив?
Було.